Любі друзі, всім привіт! Ми, як зазвичай, вечором перед сном міняємо водичку у кролів. Ось в такому стані вона у нас знаходиться, це за цілий день. Тут є сінце, можуть бути какашки. Ми її виливаємо, протираємо і наливаємо нову водичку. Ось принесли. Якщо подивитися до наших мамочок майбутніх, ось якщо взяти їхню ємність з водичкою, ось в такому вона стані. Бачите, не дуже в гарному. Якщо налить сюди, то можна зробити так, щоб ці кролички захворіли. Тому ми кожен вечір міняємо, не залишаємо, вони бігають, накидають всякої каки в поїлочки. І у всіх, якщо подивитися, то у всіх кролів, у всіх, ось ми до малят зайдемо, також вже їм скоро буде 2 місяці, будемо переселяти. Ось також у них в такому стані водички нема, сіно, какашок нема, але сіно теж треба вимивати і заливати нову водичку. Тому працюємо, зараз йдемо лягати відпочивати, а перед цим поміняємо у всіх, у нас їх багатенько кролів, водичку. Тому працюємо, вам гарного дня і до нових зустрічей. Дякую за підтримку.